There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі. У мене контент такий домашній. Я вам викладаю про все і потрошку. <laughs> Так як цвітіння зараз немає, а нових покупочок немає, орхідейки, які повинні були приїхати в листопаді, приїдуть у грудні. Тому хожу і любуюсь квітоносиками, як і всі орхолюбителі на даний період. Ну, в кого цвітіння, звичайно ж, є дуже гарне, в кого покупне цвітіння, хто купує новенькі, в кого ще свої є такі, що квітують. У мене таких мало, але дуже багато квітоносиків. Бачила у Олі Карпенко в Фейсбуці, виставляла вона карамельку свою бабочку. Ну, красуня. Красуня, моя карамелька, вона не бабочка, не метелик. Дала два квітоносики. Ось вони такі. І ось дорощує, пробудила новеньку бруньку і буде і там дорощувати. Цей квітоносик вона щось <laughs> скрутила, загнула. Листочок, мабуть, їй мішав, і вона його так закрутила. Ну, нічого, то ми потім вирівняємо. А, так, тут у мене стоїть метелик без назви.
Домашня колекція, будемо дивитися потім. Тут моя, це в мене тут такі крупноміри стоять в великих горщиках. Сакура. Бігліпчик дає теж дорощену брунічку. Дивіться, навіть ось тут теж <laughs> брунька проснулась. Бачила в епіцентрі, заїжджала вчора, бачила там кам'яну троянду. Ось моя, в неї трохи, вона теж дала квітоносик, але в неї там була, я її перелила, залила, і вона трошки постраждала, скинула листочки там, але коріння в неї є чимало, і в горщику там, і ось вона така не дуже презентабельна, але <laughs> з квітоносом. Тому, хто хоче кам'яні троянди, подивіться в себе в епіцентрах, можливо, у вас теж є. Я крутилась біля неї, думала, купить, не купить, вдруг моя е- загине, а мені вона дуже подобається. Ну, не, не, не рішилась. Щось останнім часом я, у мене такий пил по орхідейкам трошки не то, щоб згас, а притупився трошки, можна так сказати. Зараз кожен день ходиш, заглядаєш на ці квіточки. Майже в кожної квіточки є квітоносик. Майже в кожної. Спостерігаю, як бруньки збільшуються. У мене в цьому році і моя подарункова біленька, біленький метелик теж он розбудив брунічку, і теж квітоносик основний там є. Фонда взагалі молодець, два квітоноси дала. От є квіточки з двома. Не так, щоб масово, не багато, але є. Від пом у мене ночна зірочка, там теж два, я вже минулого разу казала. Єдина моя, ось тут стоїть у мене Клеопатра метелик. Коріння в неї он зверху є, а знизу там була біда. Я купувала її дорослою, вона до мене приїхала, адаптувалася, я її пересадила, і вона почала портити коріння. Я її посадила в мох, не стала там перебирати коріння, нічого не трогала, а от так от в мосі вона начебто витягує, витягує себе.
Квітоносик, думаю, буде наступного вже разу. Можливо, по весні або і зимою побачимо. Так, скульптор тут теж з двома. От, навіть Патрік. Патрік. Ніколи він у мене не цвів, отримала я його з квітоносиком. Так, і дивлюсь, що там он він дав квітоносик мені. Йоло. Перший разочок буде в мене квітнути. Де вона? Ось вона, ось, ось йоло. Побачимо, як проквітне. Також у мене он з квітоносиком Лотері Принц, Каріна від Соні повинна бути метеликом. Ну, будемо дивитись, яким метеликом вона буде чи не буде. Дуже люблю відео, коли дівчатка розповідають за якийсь сорт і розказують, що цей сорт любить, да? Квіточка ця, що вона любить. Там любить пити чи не любить, любить в корі або любить в мосі сидіти. І вони такі інформативні відео виходять і корисні. Я можу поділитись своїм спостереженням за лігата. От у мене сиділи лігата в корі. Я отримала, отримала я а, лігата метелик діточку. Була вона в мене в корі, було трошки моху. От, вона ті корінчики, з якими приїхала, скинула, наростила новенькі, ну, а потім щось їй там не сподобалось. І вона почала в мене, дивлюсь, поганий ріст у неї, якісь такі листочки не дуже. Я взяла і пересадила в живий мох. І ось дивіться, які гарні корінчики в неї пішли, і вона так адаптувалася, швиденько пішла в рост, активувалася, вон цвітоносик, листочок виростила. І я роблю висновок, що вони люблять, їм подобається мох. Ну, в моїх умовах, не знаю, як у ваших умовах, в моїх умовах так. Потім, це в мене метелик, потім точно так, всі свої, так само всі свої лігата, я їх по пілор. Сидів, сидів, проквіт у мене був такий гарненький, такий хороший. І теж щось йому в корі потім, щось пішло не то. Я пересаджую його в мох. І ось пішла активація, пішли он квітоносики, пішли листочки рости. Все сподобалось.
Так, і звичайні, звичайна лігата теж ось у мене. Вона, дивіться, зверху воно корінчики. Да, корінчики, вони іноді вверх отак от ростять. Ну, нічого, мені це не заважає. Вони є і в стаканчику, вони є і зверху, тому все добре. Це мій досвід, і я зрозуміла, що мої лігата люблять, люблять сидіти в живому мосі, свіжому мосі, свіженький я посадила. Так, десь іще в мене була одна. Теж я її пересадила в мох, а де вона, не бачу. Так, це що у мене? Що оце у мене? А, це в мене гуки із новеньких останніх крайніх, що я отримувала. Гуки дала квітоносик, Тайсука Анна дала квітоносик. Шанела, дітка моя, воно ростить. Всього два листочка маленькі, але квітоносик ростить. Так. ен ес ка, The Queen. Теж у мене тут є і звичайна. Потім ось це у мене пілор. Дивіться, оце листочки, з якими вона прийшла, вони якісь такі мені не подобаються. А мій уже ось такий гарненький уже виріс. А ці вони якісь, ну, не знаю, якісь такі хворі. Вона там і коріння була почала е- скидати. Я її пересадила. До речі, вона теж любить пити водичку. Зараз я покажу її, яке в неї там коріннячко, подивимось. Я тут і мох, і кора. Що у нас тут є? Рос... Ростить і там, і там. Там всередині, ось збоку мох тут. В общем, вона любить теж пити водичку. Тут наче все гарно, все добре.
Потім любить пити водичку. А, так, як її, як її називають? У мене їх не одна. Цю я купувала квітучу, вона все скинула, коріння, остався тут один, а, і листочки теж. Остався оцей один був листочок, це вона вже в мене наростила, дала коріння. А, її називають рожева така. Зараз покажу, десь у мене тут маленька ще є. Вона рожева, дуже гарна. Я дуже люблю цей метелик. В нього є дві назви. Якось Пінкхеа, рожеве серце її називають. І, боже, забула другу назву. Так. А, вона, мабуть, у мене тут. Мабуть, ось. Ні. Не ось, мабуть. Да. Ось, у мене вона така. Метелик. І ще є назва. Вилетіла з голови в мене ця назва. От, тут теж вона любить пити водичку. Ну, дикі котики, ви знаєте, люблять пити водичку. До речі, фонда. Фонда п'є більше, чим зазвичай. От її треба поливати. Бачите, я теж її ось посадила. Корінчики вона дає. От, а любить водичку. Тут ще всі стоять мокренькі, а вона вже суха. Любить пити водичку. Так, а ну. Оце, по-моєму, в мене теж ще така рослинка, як я показувала Пінкхіа. По-моєму, теж. Отож була, накупляла в один і сім малесеньких, а потім купила квітучу велику. Вона проквітла. Ну, вона метелик точно, а ці вже будемо бачити, як вони попроквітають. Потім уже буду розбиратися, куди їх дівати. Е, мені вони подобаються. Так, Chinese Melody в мене буде китайська мелодія теж проквітна. І десь я загубила свого а, Green Apple і а, чорний лебідь. Ні, Red, Red, по-моєму, Red Swan, червоний лебідь. Десь не знаю. Ну, може, можливо, будуть сюрпризи. Якщо порозквітають, то будуть сюрпризи. Побачимо, де вони в мене. Це в мене вже дітка так виросла, айскрім.
Теж купила квітучу велику, вона скинула все коріння, пропала. Піньок залишився і дала мені дві дітки. Ось уже така велика діточка одна і друга. Я її вже посадила. Так, де вона? В общем, десь, десь там. Десь тут у мене. Не буду шукати вже. Подивимося. Потім, по-моєму, ага, ось вона. Ось вона, наверное, Ice Cream, да? Да, Ice Cream, от друга діточка. Ну, надіюсь, що будуть метелики, тому що це від мамки, яка квітла метеликом. Тут у мене піньочки, бачите, поставила теж. Не знаю, буде з них що ні. Тоші. Це Pink Freckles. Мій пілор. Вот. Так що втрати в мене теж є. Що в мене тут? А, ось теж моя дітка Шанела. Дивіться, яка, бачите, поганенька. Шию помазала, а вона воно дає квітоносик. Квітоносик у неї он. Побачимо. Ну, не, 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 не пропадає. Оцей крайній листочок наче почав пропадати, а цей живенький. Хоча він такий, знаєте, втратив тургор трошки. Ну, по-моєму, і коріння там гарне в мене, да? Дивіться, яке гарне коріння. Ну, а щось, щось, щось не сподобалось їй. Так, це в мене хто? Це в мене без назви хтось, не знаю. Ну, щось теж гарне. <laughs> Раз я сюди під лампу поставила, то значить щось, щось гарне. Такі справи. Дикий котик. Але він якийсь, знаєте, незвичайний дикий котик. Не той крупний такий, як е, є. Це такий невеличкі квіти, і з точки росту я його купувала. Ну, он процвів з точки росту був покупним. І зараз з точки росту знову <laughs> дав мені домашню брунічку, і он, пожалуйста, будуть цвіточки, квіточки будуть. Так. Ось теж Джанет Брендон. Це я, боже, купувала в один і сім, потім пропала вона, потім оце все наростила знову. Це вже год, років три є такі, знаєте, отут з малюків, які я з ними граюся, граюся, нарощую їм. Ну, То взимку замовляєш, то сама перельєш щось не так з поливом, то з перепадами температури, то із світлом, і от воно і виходить. І потім виходить так, що треба погратися, жалко, сорта гарненькі. Я люблю ці сорта, люблю рожеві оці а, метелички, оці такі крупнесенькі. От, люблю. І Джанет Брендон люблю, і Спот Леопард мені подобається. Тому я їх десь по два екземпляра, деякі по три вже в мене, десь там щось пропадає, щось виживає, тому мені подобається. На цьому буду завершувати. А, ні, і ще, ще вам зараз хочу пожалітися на одну орхідейку, зараз покажу. Так, тут вона в мене стоїть, значить, це моя Надіон, так її називають. Як проквітла, коли я її купила три роки назад, так вона більше ні разу в мене не квітла. Напишіть, будь ласка, як вони у вас квітують? Вона як квітує? Дома квітла чи ні? Бо це я вже її носюсь з нею, переставляю її. Гарний такий кущик, все наче тобто добре, але не хоче давати квітоносик ніяк. Вона звичайна, вона не метелик, але гарна квіточка, кольор у неї мені подобається дуже. Тому хочеться, щоб вона порадувала квітоносиком. Так, Black Piano з квітоносиком. Тут хтось теж воно. Да, вони, до речі, вночі. Ага, Carrot Cake, метелик. Вночі дають ріст гарний. З вечора дивишся, наче ще маленькі. Тут Бріон. А потім <laughs> приходиш зранку, а вони вже так, знаєте, гарно так збільшуються. Так, леопард. Добре, на цьому буду завершувати свою прогулянку ранкову. Дякую вам за перегляди. Дякую вам за коментарі. Гарного дня, на все добре і до побачення.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.